Найкасовіший український анімаційний фільм, який побив усі рекорди по переглядах, лауреати останньої премії «Оскар», черговий шедевр від Квентіна Тарантіно та найсильніша робота у новітньому українському кіно і не тільки. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять і сьогодні у мене для вас черговий випуск новин зі світу кінематографа. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку підпискою, вподобайкою та коментарем, адже тільки завдяки цьому канал існує та розвивається на просторах українського Ютубу. Вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Ось і відгриміла ювілейна дев'яносто п'ята церемонія вручення кінопремії «Оскар». Цього року в основну церемонію, як стверджується на вимогу глядачів, повернули також і нагороди у технічних номінаціях. Головним же фаворитом кіноакадеміків став гібрид фантастичного екшену, драми та комедії «Все завжди і водночас». Він забрав аж сім статуеток, включаючи головну. А ще стрічка отримала нагороду за найкращий оригінальний сценарій та найкращий монтаж. Головний акторський «Оскар» серед чоловіків передбачувано забрав Брендан Фрейзер за роль у картині «Кит» Даррена Аронофскі, і, напевно, востаннє кіноспільнота так тішилася лише за Ді Капріо. Драму «На Західному фронті без змін» від Нетфлікс визнали найкращим фільмом іноземною мовою, а також нагородили за операторську роботу і саундтрек. Оскар за найкращий адаптований сценарій отримала похмура драма «Говорять жінки». По одній статуетці також дісталося касовим хітам року. «Аватар. Шлях води» взяв нагороду за найкращі спецефекти, «Чорна пантера. Ваканда назавжди» за костюми, а «Топ Ган Меверік» за найкращий звук. Чарівного Пінокіо Гільєрмо Дель Торо назвали найкращим анімаційним фільмом. А ось високо оцінені критиками драми «Банші Інішерина» Мартіна Макдони та «Фабельмани» Стівена Спілберга академіки не удостоїли преміями. Мульт «Мавка. Лісова пісня», який вийшов в прокат на початку березня, побив усі рекорди по переглядах та став найприбутковішим українським фільмом часів незалежності України. За три тижні українського прокату мультфільму вдалося заробити більше вісімдесяти одного мільйона гривень, що зробило його найкасовішим українським фільмом. Нагадаю, що раніше цей титул належав кінокомедії від студії дев'яносто п'ятий квартал «Я, ти, він, вона», головні ролі в якій виконали майбутній президент України Володимир Зеленський та актриса Анастасія Коротка. «Мавка» також обігнала такі українські проєкти, як мультфільм від тієї ж студії «Анімаград. Викрадена принцеса» дві тисячі вісімнадцятого року, а також досить популярні стрічки «Скажене весілля» та «Захар Беркут».
Проєкт «Мавка. Лісова пісня» ще у дві тисячі шістнадцятому році отримав фінансування від Державного агентства з питань кіно і відтоді перебував у розробці. І хоча робота над анімаційним мультфільмом тривала понад шість років, ми бачимо, що студія Анімаград випустила стрічку, яка не уступає по якості реалізації найкращим мультфільмам світових кінокомпаній. «Мавка» – це дійсно дуже якісно зроблений мульт. Тут чудово промальовані лісові мешканці, сценарій ніде не провисає, немає нудних або затягнутих моментів. Це справді величезний крок у вітчизняній анімації. Вийшов офіційний український трейлер трилера «Мізантроп» з Шейлін Вудлі і Беном Мендельсоном у головних ролях. Психологічний детективний трилер «Мізантроп» стартує в українському прокаті з одинадцятого травня. Сюжет досить інтригуючий, десятки жертв, яких нічого не пов'язує, та один майстерний вбивця, що не залишає доказів. Але в команді досвідченого агента еф бе ер Ламарка є ключ до розуму вбивці, а саме молода офіцерка Елеонор Фалько. У ролі Елеонор номінантка на «Золотий глобус» та премію гільдії кіноакторів С Ш А Шейлін Вудлі. Досвідченого агента Ламарка зіграв популярний актор, лауреат премії Еммі та номінант на «Золотий глобус» Бен Мендельсон. Масштабний та стильний психологічний трилер «Мізантроп» став англомовним дебютом аргентинського режисера Деміана Сіфрона. Одним із продюсерів нового трилера виступила сама Шейлін Вудлі, що надихнулася прикладом своєї колеги по серіалу «Велика маленька брехня» Різ Візерспун, яка завжди шукає історії з нетиповими персонажами та глибоким психологізмом. Цієї весни режисер хітових фільмів жахів «Спадковість» та «Сонцестояння» Арі Астер представить свою нову кінороботу під назвою «Усі страхи Бо», куди на головну роль він запросив лауреата премії «Оскар» Хоакіна Фенікса. Офіційний синопсис фільму «Усі страхи Бо» від студії А двадцять чотири. Бо пройде свій шлях від початку до кінця, а можливо і навпаки від кінця до початку, адже, як відомо, все, чого ви хочете, є з іншого боку страху. Як закінчиться ця дивна подорож, чи подолає Бо свої страхи, чи наважиться глянути в очі своїм фобіям, всі відповіді будуть у фільмі. Разом з Феніксом у новій режисерській роботі Астера зіграють Паркер Поузі, Еммі Райан, Нейтан Лейн та Майкл Гандольфіні. Українська прем'єра фільму «Усі страхи Бо» запланована на двадцять сьоме квітня. Нагадаю, що тим часом Фенікс знімається у продовженні Джокера, що вийде восени дві тисячі двадцять четвертого року, у якому також зіграє Леді Гага, яка втілить на екрані Харлі Квін.
двадцять третього березня в український прокат вийшов дебютний повнометражний фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір». Стрічка вже має солідну фестивальну історію. Прем'єра відбулась на двотижневику режисерів сімдесят п'ятого Каннського кінофестивалю у дві тисячі двадцять другому році, і ось нарешті оцінити стрічку в повній мірі можуть і українські глядачі. Події відбуваються у невеличкому селі на Західній Україні напередодні традиційного карнавалу Маланка. У центрі уваги стрічки сучасна буковинська сім'я біля кордону з Румунією. Леонід на прізвисько Памфір, якого зіграв Олександр Яцетнюк, колишній контрабандист, що зараз їздить на заробітки до Європи. Його дружина Олена у виконанні Соломії Кирилової працює на заводі та виховує сина Назара, роль якого виконав Станіслав Потяк. Через необдуманий вчинок сина Леоніду необхідні гроші, і для цього Памфір змушений згадати своє контрабандистське минуле, від якого він відмовився назавжди. Дана кінокартина вже встигла зібрати низку нагород як в Україні, так і за її межами. А кінокритик Кирило Пищиков, який вже подивився фільм, вважає, що це одна з найсильніших робіт в історії новітнього українського кіно. Що ж, думаю, це достойно уваги. Брутальний Джон Бернтал повернеться до ролі карателя в серіалі «Шибайголова. Народжений наново». Про це написав The Hollywood Reporter. На екрані він знову зустрінеться з Чарлі Коксом, Вінсентом Деонофріо та Сандрін Голд. А ось появи Метта Мьордока у виконанні Елтона Хенсена не варто очікувати, оскільки він в проєкті не задіяний. В основу народженого наново ляже одноіменна коміксна арка за авторством Френка Міллера, присвячена розкриттю Шибайголови та останніх темних плям в його особистому житті. Її частково вже екранізували в серіалі від Netflix, але Disney Plus явно планує свій перезапуск. Цікаво тільки, наскільки для цього пом'якшили самого карателя, антигероя, відомого якраз своєю жорстокістю по відношенню до злочинців. Дізнаємося в наступному році. Всього в першому, ймовірно, єдиному сезоні планується аж вісімнадцять епізодів. Американський режисер Квентін Тарантіно незабаром випустить свій десятий і, напевно, останній фільм. Про це пише, спираючись на власні джерела, The Hollywood Reporter. Згідно зі статтею, Тарантіно вже має робочий сценарій під назвою «Кінокритик». Відомо, що події історії розгортатимуться в кінці сімдесятих років у Лос-Анджелесі, а головним персонажем буде жінка. Ймовірно, сюжет буде про Полін Кейл, одну з найвпливовіших кінокритикинь свого часу. Жінка була відома своїми запеклими суперечками з редакторами та режисерами, і наприкінці сімдесятих Кейл працювала консультанткою у Paramount.
Наразі режисер ще не уклав угоди із жодною студією, оскільки Тарантіно шукає такі ж умови, які були з його попередньою стрічкою «Одного разу в Голлівуді», а саме обов'язковий показ в кінотеатрах і володіння авторськими правами на фільм. Сам режисер говорив, що хотів би зняти десять фільмів і піти на пенсію до шістдесяти років. Зараз у Квентіна Тарантіно на рахунку дев'ять стрічок, ну якщо рахувати два фільми «Убити Білла» як один, і цього місяця йому виповниться шістдесят років, тож все сходиться. Нарешті вийшов фінальний трейлер вампірської комедії «Ренфілд» про слугу графа Дракули. В український прокат фільм з Ніколасом Кейджем та Ніколасом Холтом в головних ролях вийде тринадцятого квітня. В новому ролику показали вже трохи більше кадрів з Ніколасом Кейджем в ролі найвідомішого вампіра. З фінального трейлера ми дізналися, що Ренфілд, роль якого виконує Ніколас Холт, працює на Дракулу вже майже сто років і він просто ненавидить свою роботу. Ренфілд мріє про свободу, але постати проти свого господаря наважується лише після зустрічі з поліцейською на ім'я Ребека, роль якої дісталася співачці Норі Лам. Її ми можемо пам'ятати за такими стрічками, як «Вісім подруг Оушену» та «Шалено багаті азіати». Втім, згодом виявляється, що вирватися з лап зловісного Дракули не так просто. Режисером фільму виступив Кріс Маккей, який до цього знімав фільми «Лего фільм Бетмен» та «Війна майбутнього». Зйомки «Бетмена два» Метта Рівза з Робертом Паттінсоном у головній ролі розпочнуться вже восени цього року. За інформацією продюсера кінопідрозділу Warner Brothers Майкла Услана, зйомки стартують уже у листопаді дві тисячі двадцять третього. Сценарій майбутньої картини вже майже готовий, і зараз автори додають останні штрихи до сюжету стрічки. Сюжетних деталей про продовження наразі немає, але раніше постановник зазначав, що перші версії сюжету привели його у справжнє захоплення. Бетмен з Робертом Паттінсоном вийшов на екрани у березні дві тисячі двадцять другого та отримав здебільшого позитивні відгуки від критиків та глядачів, а у світовому прокаті стрічка зібрала близько восьмисот мільйонів доларів. Прем'єра ж другого Бетмена відбудеться восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, слід сказати, що наразі стрімінговий сервіс ейч бі о Max працює над власним спін-оффом Бетмена про кримінального авторитета Пінгвіна. Зйомки шоу вже розпочалися, а головного героя знову зіграє Колін Фаррелл. За словами Метта Рівза, Пінгвін стане своєрідним містком між Бетменом та Бетменом два. Дата виходу спін-оффу наразі невідома, але оскільки його виробництво йде повним ходом, вона ймовірно буде оголошена в найближчому майбутньому.
Тім Бертон продовжує роботу над другим сезоном надуспішного серіалу від Netflix «Венздей». Враховуючи рекордні показники переглядів першого сезону, продовження проєкту нікого не здивувало. У відеоанонсі Дженна Ортега в образі Венздей згадує попередні події і навіть демонструє глядачеві свою особливу посмішку як подяку за величезну увагу до серіалу. Ортега розповіла, що сценаристи проєкту вже закінчують роботу над продовженням, а продюсери шукають атмосферні локації для зйомок. У другому сезоні ми побачимо нового директора школи Невермор, з яким у Венздей теж не складуться теплі відносини. В продовженні серіалу з'являться нові міфічні створіння, а також нам покажуть іншу інтерпретацію знайомих персонажів із всесвіту сімейки Адамсів. Швидше за все, серіал вийде на Netflix, хоча за зйомки другого сезону вже відповідатиме компанія Amazon, яка нещодавно викупила кіностудію Metro Goldwyn Mayer, що знімала першу частину шоу. Продовження варто чекати восени дві тисячі двадцять третього року. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, а також ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео з кіноновинами. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!